Це вулиця Богдана Хмельницького у Квасилові. Такі звуки ледь не щовечора змушені чути жителі навколишніх будинків. Шум мотоциклів дошкуляє місцевим. Військовослужбовець Павло Дудко, який сам родом з Квасилова, зареєстрував петицію на сайті Рівнеради з проханням заборонити рух мотоциклів, скутерів та моторолерів із гучним вихлопом у нічну пору доби в межах громади. Насамперед йдеться про транспорт із модифікованими або відсутніми глушниками, який створює надмірний шум.
Дуже багатьох людей дратує те, що в Квасилові в вечірній час, починаючи з 9 години, тільки починає темніти, молоді люди влаштовують перегони на мотоциклах, і дуже часто це збігається з повітряною тривогою, і оскільки на вулиці темно, вже неможливо зрозуміти, чи це шахед летить щось знищити, руйнувати, чи це їдуть ось ці мотоцикли.
На думку автора петиції, вплинути на любителів мотоперегонів можна лише на законодавчому рівні, через обмеження та контроль з боку відповідних служб.
На всеукраїнському рівні, нехай Верховна Рада на території всієї України таке обмеження зробить, так як комендантська година в нас є. От зараз ми бачимо бездіяльність поліції до цих от порушників таких. Коли буде рішення виконкому, потрібно максимально високі штрафи, потім забирати мотоцикли, ці транспортні засоби, якщо далі не будуть слухати, не реагувати. Інакше немає інших варіантів.
Павло Дудко пропонує забезпечити право громади на тишу з 9 вечора до 7 ранку. Щоб петицію розглянули міській раді, вона має зібрати щонайменше 250 підписів. Рівняни ініціативу підтримують. Кажуть, гучні звуки не дають відпочити, а водії порушують не тільки тишу, а й комендантську годину.
Я думаю, що потрібно було би цим питанням зайнятися. Зважаючи на ситуацію, яка у нас зараз в країні, не помішало би трошки звук менший, тому інколи воно лякає.
Ну, заважає, просто заважає. Діти маленькі сплять в когось, вони їздять швидко. Якщо приймуть на рівні закону, значить, ну, можливо, і перестануть їздити.
Мають бути якісь спеціальні місця для їхніх тих ривків, їзди і всього іншого. Або є служба у нас, поліція, яка стежить у вибрані години, хай їдуть десь, де за містом, тож є об'їзні дороги, але сам, ну, там же ж ніхто не бачить і ніхто не чує за городом, а тут понти треба в городі.
Рух по місту має бути по певних правилах, а вже от для якогось драйву, для молоді має бути дійсно спеціально відведене місце.
До слова, у сусідньому Здолбунові через численні звернення мешканців уже запровадили обмеження на нічний рух мотоциклів без глушників. У Рівному ж двоколісний транспорт з гучним вихлопом і надалі фіксують на вулицях міста у різний час доби. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.